Привіт! Ви хочете зменшити витрати на опалення та зробити свій будинок комфортним у будь-яку пору року? Якщо так, ви можете вже зараз записатися на безкоштовну консультацію за посиланням під цим відео. А в цьому ролику ми простими словами розкажемо, як працює тепловий насос, для чого він підходить, скільки реально економить і який тепловий насос підходить саме вам. Дивіться до кінця, там ми розкажемо, як заощадити ще більше. Тепловий насос – це система, яка бере тепло з навколишнього середовища, вода, земля або повітря, та передає його у ваш будинок. І найголовніше, він витрачає в три-чотири рази менше електроенергії, ніж звичайні електрообігрівачі чи котли. Тобто на кожен кіловат споживаної електроенергії ви отримуєте до чотирьох кіловат тепла. Це означає менші рахунки за опалення, можливість обігрівати великі будинки, економічність та безпека. Існує декілька типів теплових насосів. І перший тип – це повітря-повітря. Ідеально підходять для квартир або невеликих будинків. Швидко монтуються. Другий тип – це повітря-вода. Ідеально підходять для опалення радіаторами чи теплою підлогою. Геотермальні або ґрунтові найбільш ефективні, але потребують монтажу з бурінням. І вода-вода, якщо є доступ до водосховища, водойми чи свердловини. Який обрати? Це все залежить від вашого будинку, площі, бюджету та бажаного комфорту. Найчастіше власники теплових насосів зменшують витрати на опалення до сімдесяти відсотків. Це означає, що якщо ви тратили з електрокотлом десять тисяч гривень на місяць, то з тепловим насосом ці витрати зменшаться до трьох або чотирьох тисяч. Також тепловий насос можна поєднати з сонячними панелями і взагалі забути про рахунки. Розглянемо основні переваги теплових насосів. І перше – це комфорт. Взимку тепло, влітку прохолодно, адже більшість моделей працюють як на систему опалення, так і на систему охолодження. Друге – це безпека. Немає відкритого вогню, ризику витоку газу чи чадного диму. Третє – це довговічність. Обладнання працює до двадцяти років без серйозних ремонтів. І четверте – це екологічність, адже ви зменшуєте свій вуглецевий слід і робите внесок в чисте майбутнє. Щоб тепловий насос працював довго та економив, потрібно правильно підібрати модель під ваш будинок, розрахувати потужність та довірити монтаж професіоналам, адже від цього залежить до сімдесяти відсотків ефективності. У нас є великий досвід у проєктуванні та встановленні інженерних систем на приватних будинках та бізнес-приміщеннях. Хочете дізнатися, скільки коштуватиме тепловий насос для вашого об'єкту та скільки ви зекономите? Залишайте заявку під цим відео або у нас на сайті, і ми прорахуємо модель теплового насосу під ваш будинок абсолютно безкоштовно.